У сухопутних військах ЗСУ триває підготовка фахівців фізкультурно-спортивної реабілітації. Військовослужбовці, які воювали, пройшли відновлення після поранень, тепер допомагатимуть побратимам ставати на ноги. На тепер в Україні понад 100 тисяч армійців потребують реабілітації, а медичних спеціалістів бракує. Так і їм готують підмогу реабілітологів у погонах. Вони невдовзі мають з'явитися у кожній військовій частині. Більше про цей проєкт розкажуть мої колеги.
Створюємо тиск на ноги. Відсуваємо від нього до нього, правіше, лівіше, кожну ногу.
Це не просто тренування у фітнес-клубі, а один з етапів підготовки фахівців фізкультурно-спортивної реабілітації.
Ми вчимося відновлювати наших військових, захисників і захисниць після травм, операцій, якихось поранень, коли нам потрібно військового повернути назад, щоб він приступив до виконання своїх безпосередньо службових обов'язків. Але він це зможе зробити без шкоди для свого здоров'я, якщо ми будемо займатися цим здоров'ям.
На тренувальних килимках усі військовослужбовці, тут представники бригад зі всієї України. Олександр з Сумщини на війні з літа 22-го. Був охоронцем, а під час повномасштабного став штурмовиком.
Перші бої були Сіверськ, під Сіверськом, тоді Углегорський ТЕЦ, тоді Шуми, Нью-Йорк, Торецьк. Останні мої бої – це біля Бахмуту, Іванівське. Там я отримав останнє поранення, тому що в мене за весь період служби було 4.
Відновитися бійцеві допоміг спорт. Тепер і сам хоче повертати побратимам здоров'я після бойових травм та поранень.
Коли я проходив реабілітацію, я займався там з спортзали, і там були хлопці з більш тяжкими пораненнями. Але ми разом тренувалися, і я їм так допомагав, там, наприклад, на різних тренажерах.
Для того, щоб змусити фізично працювати кінцівки, потрібно, ми надаємо вагу на ноги.
З пацієнтом уже в госпіталі пропрацьовує ходу бойовий медик Олександр, опановує навички реабілітації. Її проводитиме у своєму підрозділі у Миколаївському ТЦК.
У нас 80, навіть вже, напевно, більше відсотків військовослужбовців, це які повернулися з бойових частин, які не можуть навіть виконувати звичайного завдання, тобто вони не можуть навіть, вибачте мене, взяти віника, позамітати поли, тому що хто з паличками, хто інвалідність має, хто просто чекає на списання, потрібно їм от іменно цієї реабілітації.
Підготовка таких фахівців – ініціатива сухопутних військ ЗСУ. Реалізовують пілотний проєкт на базі госпіталю у місті Володимирі.
На базі нашого територіального медичного об'єднання у відділенні фізичної реабілітації було підготовлено більше 100 фахівців Збройних сил України, які в подальшому будуть використовувати ці знання у своїй роботі з пацієнтами у своїх же частинах.
Ще цим ніколи ніхто не займався взагалі в нашій державі. Тому сухопутні війська – це у нас перші. Ми почали фізкультурно-спортивну реабілітацію іменно Виключно військових та членів їх сімей. Кінцева мета проєкту, щоб кожна військова частина, незалежно від того, це бригада, чи полк, чи окремий батальйон, був фахівець, який міг якісно надати послуги фізкультурно-спортивної реабілітації.
За попередніми підрахунками, нині в Україні майже 100 тисяч армійців потребують відновлення, а медичних реабілітологів для цього недостатньо. Тому допомагати побратимам взялися самі військовики. З Волині із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.